Вітаю всіх, мої дорогі! Ми з вами на каналі Готуй як Таня. Канал засновано вчора, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На каналі буде одна кулінарія. І сьогодні перше відео двадцять п'ятого липня, і будемо робити домашні паніровочні сухарі із хлібчика. Для приготування сухарів нічого не треба такого супермодного, просто сухий хлібчик. Коли у вас лишаються хлібчики, батончики, так як ось у мене, я їх не викидаю, я їх сушу. Я їх сушу коли у сушарці, коли просто викладую, взимку можна навіть на батарею викласти або в сушарці посушити, влітку можна на балконі, як завгодно. Просушуємо добре, просушуємо, бачите, ось до такого стану, що ламається він, повністю висушений. І в мене, бачите, тут і білий, ось і тостерні кусочки, і чорний, і сірий, і батон звичайний. Це ми все складуємо, набираємо певну кількість, потім ми беремо, викладуємо це все у чашу блендера, можна ламати, якщо великі куски. От, що ми зараз і зробимо, деякі поламаємо. Так. Ось. Значить, накладуємо все і перебиваємо у чаші блендера. Попередньо підготовлюємо якусь ємкість. Я взяла таку скляну велику тару, салатник, щоб ми все перемішали, так як у нас дуже багато сортів хліба, щоб воно все перемішалося і було у нас гарненько. Отже, багато не накладуємо, щоб воно добренько перебилось, і перебиваємо. Так. Частиночку вже я зробила, дивіться, як гарненько у нас перебили сухарики. Так, от бачите, де чорненький хлібчик, то можна і більше перебивати. Але, в принципі, воно все перемішається разом і навіть буде, знаєте, з такою, наче скориночкою виходити, коли будемо готувати. І так перебиваємо повністю всі-всі сухарики. І висипаємо залишок. Тепер перемішуємо ретельно дерев'яною лопаткою наші сухарики і висипаємо ось таке пластикове відерце або в скляне відерце в якесь, головне, щоб закривалось герметично. Ось такі у нас панірувальні сухарики вийшли з домашнього сушеного хлібчика за п'ять хвилиночок. Всім дякую за перегляд, з вас лайк і підписочка. Ось ціле літрове відерце у нас вийшло паніровочних сухариків із хлібчика.